Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний. У цьому відео ми з вами поспілкуємось про складську логістику. Точніше про те, як за допомогою правильного розташування та організації приміщення можна зекономити кошти та збільшити продаж. Дивіться, по-перше, нашим з вами клієнтам дуже важливо, щоб велика кількість товарів, які присутні у вас в торгівельній точці, вони були доступні. Але доступність, вона призводить до певних ризиків. Наприклад, що товар можуть скинути, товар можуть перевернути, товар можуть пошкодити, а потім тихенько поставити на місце. Тому для того, щоб цього не було, я рекомендую, щоб у вас організація торгівельної площі була таким чином, щоб вона, верхня полка, досягала максимально 1,60 м заввишки. Це по-перше. По-друге, це дійсно потрібно, щоб на кожному з торгівельних площин була ціна на той товар, яким ви торгуєте. Це дуже важливо. Якщо є якась знижка або ще щось, дуже важливо, щоб ви це якимось чином виділяли, наприклад, друкували це цінники на папері іншого кольору або іншого розміру, або чіпляли їх таким чином, щоб вони не були на рівні з усіма, а якось виділялись вперед або вгору, або вниз. Це буде дуже круто. Ще важливим елементом є те, що ви за допомогою правильно організованої складської логістики зможете контролювати сроки. Це важливо, оскільки багато людей зараз звертають увагу безпосередньо на термін придатності тих чи інших товарів. Люди розуміють, що є певні проблеми з поставками, і тому дуже прискіпливо ставляться до товарів, у яких спливає срок придатності. Це важливий елемент. Ще на що рекомендую звернути увагу, це, звичайно, на зручність пересування всередині. Простір між полицями повинен бути від 75 см і ширший. Тоді людям буде дуже зручно рухатись, вони зможуть один з одним розійтись і не пошкодять ані вашу продукцію, ані вашу торгівельну площу. Ще важливо звернути увагу на те, що за допомогою правильного розташування товарів та асортименту, по-перше, ви зможете Організувати ефект спонтанної покупки, тобто людина, проходячи до того товару, який їй потрібен, рухаючись повз того, який, на її думку, їй був не потрібен, вона його побачить і згадає, що вона забула його придбати, і обов'язково придбає. Це збільшить середній чек, а також загальні продажі по торгівельній точці. І ще на що рекомендую звернути увагу, це на те, що за допомогою правильно розташованої продукції на торгівельних площинах ви зможете побачити ті товари, які закінчуються, а також ті товари, які знаходяться у пересортиці. Таким чином ви зможете робити вірні замовлення, а не купувати ті товари, які у вас підвислі і не можуть реалізовуватись. Це те, що хотів сказати, дуже коротенько. Взагалі-то складська логістика та організація логістики всередині торгівельної точки – це дуже складна та довга тема, і я можу про неї розмовляти годинами. А тому, якщо вам це цікаво, пишіть в своїх коментарях, та ми щось вигадаємо. Я обов'язково проведу більш глибокий аналіз торгівельних площин і розкажу вам про те, як правильно зробити так, щоб ваші торгівельні точки без участі ваших співробітників продавали більше. До зустрічі в наступних відео.